На початку місяця голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків провів традиційний прийом громадян, де обговорювались важливі та нагальні питання. Серед відвідувачів Валентина Вільчак, яка звернулася до очільника міста з проханням посприяти у виділенні коштів на придбання матеріалів для маскувальних сіток. Жінка зазначає, з часом кількість людей, які долучаються до плетіння та збору коштів, зменшується.
З 14 року ми, як тільки почалася війна, ми почали в'язати. Не в'язали тільки тоді, як була ця епідемія, тоді ми не в'язали. Як почалася оця велика вже війна, то ми прийшли, тут стільки було людей, що стати не було де. Зараз людей набагато менше, але ходять, чоловік 10 ходить кожний день. Якщо хтось може приєднатися, будемо раді.
Звернулася до Руслана Марцінківа і голова первинної організації міського товариства сліпих Оксана Логвін. Приміщення товариства на вулиці Слави Стецько, 4 залишилося без централізованого опалення, а коштів на перехід до дорогого газового, що вимагає заміни проводки, немає.
Але нам підсказали таку ідею, що можна використати інверторний кондиціонер. Це значно, значно дешевше. Але все одно в нас грошей не вистачало і не вистачає. От ми прийшли до мера, пообіцяв, що зробить. Він при мені підписався, <laughs> кажуть, і дав доручення на виконання.
Традиційно на прийомі разом з головою громади присутні представники різних структурних підрозділів і комунальних служб. Це дозволяє громадянам не витрачати час на біганину по кабінетах.
Сьогодні таких багато питань по переходу на індивідуальне опалення. Люди переходять в районі мікрорайону, який обслуговував колись ТЕК, та від котельні індустріальні. Було багато питань, що стосувалося матеріальної допомоги, багато комунальних питань, які стосувалися будинків. В принципі, сьогоднішній прийом більш-менш був спокійний і такий, що можна вирішити допомогти.
Нагадуємо, прийом громадян проводиться кожного місяця у перший понеділок. Щоб записатися, звертайтеся до відділу звернень громадян за тиждень до дати прийому.